Щоб отримати потомство гарної якості, потрібно придбати гарні інкубаційні яйця із поміняною кров'ю, щоб не було побратим, побратимського схрещування. І гарний корм. При гарному кормі і тоді оплод гарний, і гарний вилуп. Зараз покажу малят, які получаються. Ось о, англійська чорна і смокінг. Смокінги отакі вони чорні і з білими грудками. Англійська чорна, вся темно-коричнева. Техасці. Техасці оце ось які. Отакі вони. Це їм сімнадцять днів. Отак вони виглядають у сімнадцять днів. Дуже гарний результат. Так, що це у нас тут побіг? Оце ось дорослий, дивіться який. Оце їм скільки? п'ятдесят днів. Це в п'ятдесят днів. Отак виглядає смокінг. Доволі хороша м'ясна порода. Тільки чого він утік це від нас? Аж інтересно. А ну тікай у кліточку. Так що замовляйте, відправляємо.